Сьогодні, напевно, всі вже розказують про особисті дні, про сильні переходи. І я також хочу звернути вашу увагу на особисті дні цього періоду, оскільки і коридор затемнення зайшов, і сильні властиві дні, які завершуються і переходи дають. Тобто це насправді так і є. І хочу звернути вашу увагу, будь ласка, залишайтеся пару хвилин, бо в мене буде коротке посилання для вас сьогодні, але воно буде досить мощне і потужне, тому що дійсно це ті періоди дні, періодичні дні, які відкриваються портали. І в цей період важливо бути усвідомленими до себе, до світу, не йти на провокації, які зараз у вас так все одно будуть включатися. Чому? Ну, тому що ми люди, ми живемо, ми жива істота, а значить, ми сформовані на определенних платформах, з определеними програмами ми працюємо, взаємодіємо для розвитку, тому що душа в цьому це тіло приходить для того, щоб мати свій розвиток, щоб мати свій кайф, щоб мати свій сенс жити в цьому масштабному, колосальному, об'ємному світі. І тому вона получає цей свій смак життя, коли вона в тілі щось створює. А що створює, це вже отут і включається цей комп'ютер, наскільки він може опрацювати, зробити той апгрейд того, що заходить нового. Якщо тут є якісь тормоза, якісь там глюки, то воно і спрацьовує якось по-своєму, можливо, не так, як би хотіла душа, але вже як робиться свідомість. І тому зараз якраз той період, в якому можна зробити собі цей апгрейд, усвідомлено, самостійно, дома, привести в порядок свій будинок, поприбирати, повиносити сміття і в прямому смислі, і в переносному, тому що все, що є старе, все, що захламляє ваш будинок, захламляє вашу шафу, захламляє ваш телефон, ваш комп'ютер, те і є інформація, яка вже не присутня, ну, не потрібна в вашому житті. Це як, пробачте, ви сходили в уборну і там не змили, і туди складаєте, складаєте, або складаєте якусь кучку, в якому там воно починає вже мати інакший аромат. І це вам дасть можливість побачити ваше реальне життя, тому що ми дійсно живемо в тамасі. Тамас – це така гуна невігластва, в якої ми постійно перебуваємо. Сон – це тамас, спілкування з якимись вібраціями інших каналів невисокого рівня – це тамас. Тобто, якщо ви будете дивитися, що взагалі тіло, воно і є тамас, але ми, якщо його не помити, якщо його не накормити чимось смачним і потрібним, гарним, воно буде смердіти. І це вам така ознака, да, того, що ми постійно прибираємо своє тіло, ми постійно його прихорошуємо. І навіть якщо інколи буває, що чим би ти не припудрював, а якщо воно ізнутрі воно гниле, то воно гниле.
І це великий показник того, що потрібно все вичищати ізнутрі, із середини. І на цьому, я зараз подивлюся, скільки я вже, ага, 5 хвилин хотіла. На цьому я хочу вашу звернути увагу, вашу свідомість, що ви можете самостійно робити те, що ви можете. Якщо ви можете заходити в якісь групові практики, які зараз навколо вже везде є, і я також сьогодні вам пропоную зайти в кайтен, зайти в групову роботу, в якій буде працювати група, і ви зможете собі зробити цей апгрейд, свою чистку, щоб до вас зайшло щось нове, те, що вам дуже потрібно. Не те, що, може, ви хочете, а те, що потрібно для вашої душі, тому що вона набагато більше бачить, чим ви своїм свідомим, безсвідомим